Нутриціологія як інструмент жіночого лідерства. Нутриціологія – це не просто про здоров'я, це про доступ до енергії, до ясності, до внутрішньої стабільності. Бо жінка, яка в ресурсі, не просто працює, вона надихає, вона веде та створює. Ось кілька речей, які реально змінюють якість життя. Залізо, магній, вітамін Д – три базові речовини, які впливають на настрій, витривалість, гормональний баланс. Омега три для мозку, для шкіри, для ясності нашої думки. Білок не тільки для м'язів, а для гормонів, для імунітету, для стабільного рівня енергії. Вода плюс електроліти. Якщо ви багато говорите, багато виступаєте та організовуєте, це взагалі must have. Глікемічний баланс, стабільний рівень, рівень цукру в крові дорівнює стабільний настрій, фокус та сила. Але найголовніше – це чути себе. Бо нутриціологія – це не про контроль, це про турботу. Це про те, щоб жінка могла сказати: я в ресурсі, я готова діяти. Бо тіло – наш союзник, і ми маємо навчитися бути з ним у партнерстві.